Любий, я так втомилася, ми йдемо вже дві години. Потерпи, мила, незабаром привал. Не можу, мені рюкзак плечі натер, кеди тиснуть, сонце пече. Ну що ж я можу зробити, кохана? Може, ти вилізеш з рюкзака? Не розумію людей, які лягають спати і одразу засинають. У них що, немає фантазії? Медовий місяць, молода дружина. Милий, ти з'їв перший у моєму житті пиріг, який я спекла. Завтра спечу новий. Тобі сподобалося? Скажи мені, будь ласка, скажи хоч що-небудь, хоч одне слово, ну подай хоч ознаки життя. Турист тікає від канібала з останніх сил і кричить йому: «Відчепись! Мені потрібно годувати дружину та чотирьох дітей, а мої тоді нехай з голоду помирають». Шеф зібрав співробітників для оголошення. Я втратив гаманець, у ньому було дві тисячі доларів, тому хто знайде, я дам винагороду сто доларів. Голос з заднього ряду. Я дам двісті. У першу шлюбну ніч новоспечений чоловік запитує: «Кохана, скажи мені відверто, я перший чоловік, який спить із тобою?» Ну, якщо ти збираєшся спати, то так. Після другого раунду боксер запитує у свого тренера: «Ну як, чи зможу я його перемогти?» Безумовно, якщо ти так махатимеш руками, він врешті-решт змерзне, застудиться та захворіє запаленням легенів. Днями чоловік проговорився, що приготував мені подарунок на Новий рік. Довго просила сказати, що це. Назвав перші дві літери К. Маю велику надію, що це кашуба норкова. Жінка, ти знову лежиш на дивані. Чоловік, зате ти завжди знаєш, де мене знайти. Залишив один раз чоловік у кафе свою каву і пішов до туалету, а поруч на столику залишив записку: «Каву не пити, я туди плюнув». Повертається і бачить приписку: «Я теж». Чому, якщо дитина випиває свою пляшечку і лягає спати, то вона молодець, а якщо я випиваю свою пляшечку і лягаю спати, то я алкоголік. Кілька днів не поп'єш і відразу здоров'я не турбує. Ранок добрий, настрій гарний, енергії хоч відбавляй, і життя таке прекрасне. Що думаєш, може по пиву? З пояснювальної електрика отримав двісті п'ятдесят грамів спирту для протирання контактів. У процесі роботи надихався парів спирту, втратив самоконтроль і випив усе. Подивися, Люба, скільки риби я сьогодні зловив. Розказуй. Сусідка бачила, як ти заходив у рибний магазин. Ну, частину вилову довелося, звісно, продати.
Чоловік повернувся додому злий і втомлений і каже дружині: «Це все ти винна, посилаєш мене на батьківські збори і не говориш, в якій школі вчиться наш син». Приходить чолов'яга до крамниці, дивиться на прилавку щось гарне, легке, як повітря. Він підходить до продавщиці і запитує: «Скажіть, а що це у вас там таке гарне, легке, як повітря? Та це ж йогурт. А, йогурт. Дві пляшки портвейну, будь ласка». Є три речі, які людина не зможе зробити у своєму житті: порахувати волосся на голові, помити очі з милом, дихати з висунутим язиком. Ну все, все. Можеш засовувати язик назад, молодець. Після того, як стоматолог Іванов оголосив пацієнтові Петрову рахунок за лікування, останньому довелося також пройти невропатолога, кардіолога та психіатра. Чоловік каже дружині: «Кохана, я піду сьогодні ввечері з друзями вип'ю пива, пограю в більярд. Іди, іди, хто тебе за роги тримає?» А я з собою у похід завжди фотографію тещі беру. Навіщо? Ну як же? Грім, блискавки, злива, холод, бруд, комарі кусають. А я дивлюся на картку і думаю: господи, добре то як! Хлопець прийшов до перукарні, майстер молода дівчина у блузці, верхній гудзик розстібнутий. Дівчина: як вас стригти? Повільно. Касир у кінотеатрі. Юначе, ви купуєте на цей сеанс уже восьмий квиток. Та ж на вході стоїть якийсь недоумок і постійно його рве. Чоловік ходить по квартирі в трусах. Дружина: «Любий, одягнися, скоро гості прийдуть. Нічого, нехай бачать, як ти мене годуєш, який я худий. Ну ти б тоді й труси зняв. Навіщо? Щоб бачили, за що тебе годувати». Як ви провели вихідний день? Я хотів піти до музею, а дружина у кіно. Ну і як фільм? Сподобався? Зайшов в ліфт з дівчиною, їй на дванадцятий. Стоїть, натискає один і два. Дурна, один і два буде третій поверх. Начальник іде на підвищення, заглянув у свій відділ попрощатися. Дякую за все, хлопці. Як ви тут будете без мене? Навіть шкода вас. Призначать вам замість мене якого-небудь дурня. Лунає жалібний голос. Ну от, знову дурня дадуть. Дружина каже чоловікові: «Любий, так хочеться чогось світлого, приємного, щоб до печінок діставало. Пиво будеш?»
Приходить мужик в бібліотеку і питає, де тут у вас книга «Чоловік володар жінок»? Бібліотекар. Фантастика на третьому поверсі. Сьогодні вранці пила каву у ліжку і ненароком розлила. Тепер пляма на ковдрі. Горілка такого ніколи б не зробила. У ресторані дружина чоловікові обурено. Я бачила, що поки ти повертався з туалету назад до столика, ти перемацав за дупи усіх офіціанток. Чоловік заспокійливо. Ну що ти, Люба, я просто витирав руки. Весілля без бійки не весілля, сказала наречена і дала свекрусі по морді. П'яний чоловік повертається пізно додому, відкриваються двері, перед ним стоїть жінка, в руках сковорідка. Чоловік. Все добре, лягай спати, я не голодний. Яка ж ви розумниця, припустилися лише дві помилки, хвалить шеф свою нову гарненьку секретарку. А тепер пишіть наступне слово. Хлопчик-першокласник запитує у свого тата математика. Тату, а тату, як пишеться цифра вісім? Татко, не відриваючись від формули. Нескінченність розвернута на пі навпіл. У вас підвищений тиск, каже лікар пацієнтові рибальці. Це наслідок риболовлі. Риболовля навпаки заспокоює. Згоден з вами, доктор, але я ловлю рибу у забороненому місці. Два одесити тихенько розмовляють у залі суду. Моня, ти мені можеш пояснити, чому під час оголошення вироку потрібно стояти? Бо після цього таки доведеться довго сидіти. Заходить чоловік до крамниці і запитує продавця. А у вас тістечка свіжі? Ні, старі, смердючі, запліснявілі, другий рік лежать. А печиво? Знаєте, візьміть краще тістечка.